З миром Божим, нехай Бог оберігає там, де ви є. Хочу поділитися з вами таким неймовірним откровенням, так сильно мене торкнулося, що пастора нам сьогодні показали, що зараз багато із віруючих християн забули про своє призначення, так як і каже Бог. Тому що віруючі християни — це є діти Божі, вони мають займатися чим на землі? Нести спасіння, вони мають берегти світ, вони мають боротися за світ, да, щоб він був врятований, щоб кожна людина знала Господа, змогла прийняти вибір чи Бог, чи своє життя. Вона має проповідувати Євангелія просто на різних напрямках. Але чим зараз займаються християни? Вони осуджують, гордість, вбивають пророків, Божих дітей, гонять християн, не приймають їх, злість, ярість, ненависть. І Бог каже: горе вам, горе вам, книжники та фарисеї, що ви забули один із пунктів закона – любов. І дійсно, ми, віруючі, маємо жити по духу, по тому закону любові і милості, що приніс нам Господь Ісус Христос. Тому що перший пункт плоди Духа – це є любов. А чому немає любові? Тому що тверде серце, тому що гордість, тому що ми суд проявляємо до ближнього, а любов і милість до себе. І є історія у Біблії, коли приводять до Ісуса грішницю, блудницю, і кажуть: її треба забити камнями, вона блудниця. А Ісус встає і каже: ну то киньте перший, хто камінь, якщо у вас нема гріха. Усі ми на землі є грішні, але ми не в своєму камінні копаємось і не себе змінюємо, а йдемо, як і пише Ісус, не шукай скалку в оці брата твого, подивись, що ти не бачиш власної колоди в власному оці. І ми маємо не осуджувати, а розбиратися з собою, то є суд до себе. І нам пастор Юлічка каже: я прочитала Біблію і кожне слово до себе примінила, а я так живу, як пише Слово Боже. А в мене є оце, ага, то треба виправляти. І дійсно осуджувати, виносити приговори людям. У нас у світі є на це люди, які займаються. Це суддя, це прокурори, це поліція, яка займається, так, виносом приговору, тому що вони знають закони, по закону людину судять.
А у нас немає такої влади. У християн є одна місія на землі – проповідь Євангелія, спасати людей. І Божа любов, вона заключається в тому, що Він дає час, час на виправлення, на покаяння, і цей час закінчується. Якщо ми зараз не прокинемось, не включимось, реально не підемо за Словом Божим, за людьми Божими, не почнемо виправляти себе, то ми підемо просто в пекло. І Господь каже, це є топливо, топливо для пекла, тому що змінити цей світ і змінити себе в першу чергу ми можемо тільки завдяки любові. А любов – це і є наш Бог. Тому запрошуємо вас на недільній онлайн-конференції з вивченням цього священного писання. Нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви є. Амінь.